На днях я зробила експеримент, я повідписувалася від всіх в Інстаграм і вирішила бути без чужого контенту 3 дні цілковито, і ще 2 дні я частково залишила деякі підписки, а там у мене було 3 чи 5 підписок, а все інше я повидаляла. І знаєте, який я зробила висновок в цьому всьому? Ну, по-перше, да, було мені спокійніше, я відчувала більше енергії. Наприклад, наприкінці дня, навіть якщо у мене був завантажений день, я все одно відчувала себе невтомленою. А другий момент, я чіткіше відчувала свої ідеї, і я в них не сумнівалася. У мене просто була ідея, і я її починала, робити якісь дії для неї. Заземляти, якщо брати на <laughs> енергетичному рівні. Але якщо взяти в цілому це все, то, знаєте, я зробила висновок, що зараз в нашому світі не треба робити нічого кардинально. Наприклад, не обов'язково, якщо ви хочете перейти на якийсь рівень інший енергетичний, робити це через голод, через якесь насилля себе. Якщо вам це дискомфортно. Одне діло, якщо є такі люди, я бачила, які відчували, їм не хотілося їсти, і вони просто якийсь там період часу не їли, а потім вони знову повернулися. Це одне. А друге, коли для вас це як насилля, я не розумію, навіщо тоді це робити. Я, наприклад, за цей рік особливо пройшла через дуже велику кількість трансформацій. І десь були трансформації дуже тяжкі, такі, коли ти просто валяєшся по підлозі. Але суть в цьому всьому, що я ні одного дня не голодала. Був період, коли я не їла м'яса, був період, коли я не їла ні риби, ні м'яса, але це недовгий період був. Був період, коли я просто збалансовувала якесь своє харчування, але ніколи через насилля. В мене було через відчуття, я не хочу м'яса. В мене не було бажання зовсім їсти м'ясо 3 місяці. Я його і не їла. Потім в мене з'явилося бажання, я почала їсти. Просто я не їм це так, як раніше, наприклад, 3 рази в день, я вже це міксую з рибою або з іншими якимись компонентами, які дадуть мені білок, або, наприклад, беру добавку у вигляді колаген-пептид, в мене є, наприклад, дуже класний з вітаміном С, і я ним заміняла цю кількість білка в організмі. Зараз у нас змінився світ, змінились вібрації землі, як хочете це називайте.
І ті методи, які були раніше, щоб досягнути якогось просвітлення, щоб було якось легше, вони трошечки вже не підходять для нашого зараз часу. В цьому часі, в якому ми зараз, уже немає місця насиллю над собою, воно вже не потрібне. Уже все поряд з вами вам допомагає полегшити максимально якийсь ваш шлях, допомагає вам кудись рости. І це все йде через якісь баланси, через зміни, уже виключено це страждання. Якщо ви відчуваєте, що вам хочеться поголодати, вам хочеться від всіх повідписуватись, і це вам дійсно треба, є такий інколи період, коли треба, типу, як перезавантаження. Будь ласка. І це дійсно треба в якийсь період. Ви просто залиште ту кількість підписки, яка вам буде комфортна. Нехай це буде 10 людей, наприклад, які ви дивитесь. І дуже важливо, щоб серед цих людей були ті, хто вас мотивує, ті, хто вам близькі по цінностям. Бо буває таке, що, наприклад, ви кудись ростете, а поряд з вами в близькому оточенні нема людей, які підтримують вас у цьому. І єдине, де ви можете отримати цю а-ля підтримку, це бути підписаним на якихось людей, які на цьому же шляху, або які вже в вашій точці Б, які вже цього досягли. Щоб ви були, типу, як на одній такій вібрації, на одній лінії. І цього буде для вас достатньо, якщо немає можливості бути постійно офлайн десь з кимось поряд. І це нам зараз в допомогу. Зрозумійте, все, що зараз відбувається, все так, як воно є, це лише на допомогу. Я не буду задівати великі глобальні наші процеси, на них теж є свої причини і немає нічого поганого. І там, де є кінець, всюди є переродження і початок нового. І без цього кінця, без переродження не буде початку нового. І деякі процеси, вони болючі, але вони необхідні. Посил мого цього відео – не насилюйте себе. Зараз у людей дуже сильно почала розвиватися інтуїція, чуйка, відчуття. Оце хочеться, оце не хочеться, на це тягне, на це не тягне. І єдине, що вам треба на що звертати увагу, це на вашу чуйку. А якщо у вас ця чуйка слабенька, або десь щось ви попадаєте постійно не в ті ситуації, значить вам треба, так скажемо, свій канал прочистити чуйки.
Для цього є додаткові спеціалісти, наприклад, можете приходити до мене, будь ласка, у мене зараз є і наставництво місяць або більше, у мене зараз є і індивідуальні терапевтичні сесії, у мене є енергетичні корекції. Будь ласка, заходьте на мій інстаграм, вибирайте те, що вам до душі. І є курс, який допоможе вам пізнати себе і зрозуміти. Просто спостерігайте, що поряд з вами, і в цьому всьому знаходьте свій плюс. Все, що поряд з вами, це вам в плюс. От побачте його. І навіть в цих самих підписках знайдіть свій плюс. Якщо вас хтось сильно тригерить, можливо, вас це або точка зросту, або ця людина вам не підходить по цінностям. Якщо для вас це точка зросту, але ви зараз до неї не готові, вас це настільки сильно тригерить, що ви втрачаєте енергію, то ви відкладіть цю людину. Але через якийсь час знову поверніться. Бо, певно, якщо вас туди тягне, можливо, ви там також можете бути. А інший варіант, коли вас люди вимотують, наприклад, є люди, які постійно в негативі, є люди, які постійно в усьому бачать лише погане, є люди, які не з вашими цінностями. І такі люди теж можуть вас тригерити. Але це буде через те, що ви не стикуєтесь. Ви, наприклад, можете бути таких вібрацій, вони можуть бути таких вібрацій. Або навпаки, ви таких вібрацій, а вони таких вібрацій, і ви їх рівень не виносите, навіть просто бути в їхньому полі. Той, хто в цій темі, він зрозуміє, про що я зараз сказала. І ви можете до них повернутися через якийсь час, коли ви іще чуть підростете і будете готові сприйняти їх рівень енергії, через який ви також отримаєте свої трансформації. В усьому шукайте плюс. І все, що поряд з вами, підлаштуйте під себе і візьміть з цього вигоду. Пишіть взагалі, що у вас навело, які думки у вас зараз з приводу цього всього. Це в мене відео, як завжди, спонтанне, але поділитися цією інформацією захотілося, і мені дуже цікаво, що ви про це все думаєте. Можливо, у когось був якийсь досвід, поділіться своїм досвідом в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Все, я рада була з вами поспілкуватися. Ставте лайк, підписуйтеся і діліться цим відео, якщо воно було для вас корисним.